Христос рождається. В сьогоднішньому відео хотів би з вами поговорити про таку проблему, як алкоголізм, як узалежнені люди від цього страшного гріха і явища, як ми можемо цим людям допомогти, як можемо допомогти їм вийти, залишити цю схильність, залежність до вживання алкоголю. Отже, найперше хочу сьогодні зацитувати одну таку історію, яка сталася в одній сім'ї. Одного разу до священика прийшла жінка і почала жалітися отцю на те, що її чоловік вже кілька років зловживає алкоголем. І постійні сварки, скандали, прокльони в сім'ї, діти це бачать. Класичний приклад багатьох сучасних сімей. І тоді священник, який мав вже такий великий життєвий досвід, каже цій жінці, каже: сестро, дивіться, найперше знаю вашого чоловіка, що він є добра, розумна людина, але збився з правильної дороги, опанував ним той дух алкоголізму, і тому моя порада не боротися з вашим чоловіком, не боротися з ним, але боротися за нього. Тобто, коли він приходить додому на підпитку, ви ставайте своїми дітьми і моліться. І нічого не відповідайте на його слова, які би він не говорив. І так продовжуйте певний час. А за деякий час прийдете до мене і будемо вирішувати, що далі робити. І от дружина прийшла додому, і вже прийшов вечір, чоловік йде додому, видно, що п'яний. Жінка тоді дітям каже: діточки, стаємо молитися. І вони стали перед іконами молитися, вклякнули. Чоловік прийшов, побачив, що жінка і діти моляться, почав задиратися, почав щось там говорити до них, але вони нічого не реагували, продовжували молитися. От він щось там пробурмотів певний час і пішов спати. За певний час він знову прийшов додому п'яний, знову жінка з дітьми стали на коліна і молилися. Він, вже нічого не сказавши, пішов в свою кімнату, лягнув спати. І так продовжувалося певний час. Одного разу, коли він знов прийшов на підпитку, побачив, що жінка і діти моляться, він п'яним голосом запитав: що це ви таке робите? Тоді жінка повернулася до нього і каже: молимося, молимося за тебе, за твій порятунок, за те, щоб ти залишив алкоголь, і ми мали добру сім'ю. Тоді чоловік зблід, сів на краєчок ліжка і розплакався, почав плакати. Опісля каже: можна я з вами вклякну і помолюся? І вклякнув, і перший раз за багато часу помолився разом з своїми, своїми дружиною і дітьми. І з того часу він почав боротися з алкоголем. За деякий час він повністю залишив алкоголь.
І тому ця порада цього священника спрацювала. Таким способом ми можемо рятувати наших рідних, близьких від алкогольної залежності. Тому що дуже часто причиною того, що людина все більше і більше починає зловживати алкоголем, є наше відкинення цієї людини, є неприйняття її. І коли ми боремося з нею, наші успіхи будуть марними. Коли ми дамо людині можливість повірити в себе, можливість боротися з цією страшною недугою, тому що алкоголізм – це є недуга духовна і тілесна, людина тоді отримує ресурс боротися за своє зцілення. Більше того, ми зараз маємо в храмах Української греко-католицької церкви такі золоті книги тверезості, де ми можемо вписувати тих людей, які є залежні, і жертвувати своє відречення від алкоголю, хоча ми не є залежні від алкоголю, але ми повністю жертвуємо своє відречення від алкоголю на певний час, можна місяць, два, півроку, рік, хто на який час хоче, і жертвуємо це своє відречення, не даючи нікому алкоголю, не пригощаючи навіть гостей, які приїжджають до нашого дому, тобто повне відречення від алкоголю за зцілення тої чи іншої людини. І це в багатьох випадках спрацьовує, тому що це є духовна жертва за порятунок тої чи іншої людини. І тому найперше маємо вживати ті заходи для порятунку цих людей, які дає нам церква, зокрема Золота книга тверезості. Друге, ми маємо боротися не з людиною, але боротися за людиною силою молитви, силою посту, силою прийняття тієї людини, дати їй можливість повірити, що вона має майбутнє, вона має задля чого залишати цей спосіб життя, боротися з цією недугою, яка є дуже важка, але можливе зцілення від цієї недуги. Тому борімося за наших рідних, молімося, використовуємо всі засоби, які дає нам церква для боротьби з цією важкою недугою. Амінь.